Команда «Епіцентр-Подоляни» з Городка отримала впевнену нагороду у чемпіонаті України з волейболу сезону дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять. Фінальні зустрічі відбулись у спортивному клубі «Епіцентр». Господарі майданчику фінальну серію, яка тривала до трьох перемог, завершили з сухим рахунком три нуль. Друге місце посіла команда із Вінниці, а от бронзу отримали гравці команди «Україна Ю двадцять». Для команди «Епіцентр-Подоляни» цей сезон був успішним, адже вони виграли усі чотирнадцять матчів та одразу потрапили до півфіналу плей-офф. За словами тренера, фінальна серія пройшла не так гладко.
We, we have simply to find um, our rhythm because we lost we lost two important players, and to change the starting lineup is always
Нам просто потрібно було знайти свій ритм, тому що ми втратили двох важливих гравців. Щоб змінити стартову лінію, завжди потрібно трохи часу, щоб повернути звичайний ритм. Але ми не повинні недооцінювати роботу, яку виконали наші суперники, адже ми маємо привітати їх не лише з матчем сьогодні, а й з усіма матчами, які вони зіграли у фіналі.
uh, taking some time to gather the usual rhythm, and this was exactly. But then we have not to to undervalue the job that our opponent did, because we need
Врешті-решт, коли ми знайшли свій ритм і підібрали правильний склад, гра стала трохи легшою. Вона була складною лише з психологічної точки зору, а не з тактичної чи технічної.
to congratulate them.
В сезоні дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять «Епіцентр» до трофея чемпіонату України додали перемогу в Кубку та Суперкубку України.